Як пристосовуєтесь до відключення електроенергії?
Ну, коли відключають електроенергію, ми ходимо в кав'ярню, гуляємо на дворі, спілкуємося вживу.
Лиш би тепло було, лиш би вода була, а без електроенергії свічку можна запалити.
Я терплю. Я привикла на економити на всьому, бо живу одна, на пенсію не дуже розживешся. Пенсія мала. Так що воно дійсно трохи діє на нерви, але ж я розумію, я себе устанавлюю так, що там хуже, а ми перетерпимо.
Нормально, не знаю, вже якось звикли до цього. В принципі, зараніше робимо всі справи, в денний такий час. Скачемо фільми наперед. Покупляли гірлянди всі, в принципі, такі світильники, свічки, і, в принципі, нормально вже. Лягаємо раніше спати.
Життя заставляє пристосовуватися, так що все нормально.
Нормально вже звикли. Дещо дають по графіку, аби не гірше.
Я вважаю, що якщо це потрібно для країни, то нормально. Так як хлопці там сидять на передовій, у холоді, без тепла, то нам можна ще потерпіти.
Наш магазин працював з 24 лютого. Ми працювали, не працювали 3 дні в березні. Пристосувалися, спочатку купили лампи, спочатку справлялися з лампами, але ж в магазині холодно, продавцям, клієнтам некомфортно. Не можемо пригостити кавою, зробити гарячий чай. Тому придбали генератор для того, щоб магазин повноцінно функціонував. Да, проблематично для бізнесу, да, накладно, але ми хочемо вистояти і вложити свою частинку в нашу перемогу.
Неудобно это. Ну, как минимум, то, что отключают отопление, холодно. Вот это больше смущает. Ну, что поделаешь.
Родная ты моя, мы рады, что нашим там хлопцам это самое, мы это переживем, это чепуха. Пускай лучше побеждают наши мальчики. Нормально мы переживаем, приспосабливаемся. Так что даже в голову не берите. Вот там кто бастует и перекрывает дорогу, их всех собрать и в окопы туда.
А українці незламні, українці все витримають. Генератори без світла, одягаємося, спимо в теплі. Все добре. Все буде Україна.
Ну, змиряємося, а що робити? Приходиться, але не так, як, наприклад, на моїй вулиці 48 годин не було світла. То це я рахую, що це вже жахливо і знущання над людьми.
Бажано якось передбачити цей графік, що всіх рівномірно воно задіювало по 4 години виключення. Хай вже буде так, бо в такий час зараз в країні війна, треба так виходить ситуація. Але коли по 2 доби, то, повірте, це занадто, занадто. Плюс ще приватний сектор, котел електричний, то взагалі на дворі ж все-таки не літо, і не осінь, і не весна, а зима. Там після Миколая може бути морози мінус 10, то це великі-великі проблеми.
Запарюю чай, сижу, гріюсь. У мене павербанки, в мене LED підсвітка. Мені вистачає всього, в принципі.
У нас взагалі спочатку не виключали світло, але на даний момент вже адаптувалися. Головне, щоб виключали погодинно, так як воно має бути все.
Так как есть, так и пристосовываемся. Свечки, павербанки, ноутбуки, слава богу. Так и живем, лампочки беспроводные, ничего. Прорвемся, главное, чтобы наступил мир и закончилась война, и все.
Саме головне, щоб батареї топилися, а світло вже будемо переживати.
Чим займаєтесь, коли немає світла?
І в'яжу потихеньку. Що я ще роблю? І їсти готовлю, і убираю. А що робити, як уже сидиш на пенсії? Оце таке, діти.
Ніяк не пристосовуюсь.
А що робите, коли немає світла вдома?
Лягаю спати у 8 вечора, а то свічку запалюю. І таке, нічого страшного, головне, що тепло у квартирі, криша над головою є, нічого страшного, все добре.
Включаємо акумулятор, включаємо діодні лампочки, включаємо гірлянди, все добре.
Читаем, пишем, всем чем угодно занимаемся. Ну а что делать? У нас же ситуация какая в стране? Война. Ну, как же надо приспосабливаться всем.
Займаюся якимсь, ну не знаю, художніми якимись там творчістю. Прибираю. Якось займаю себе. Точно не переймаюсь сильно. Я думаю, що це тимчасово, все буде добре.
Ну, вже за період війни привикли, вмикаємо генератор, коли немає генератора, вмикаємо ліхтарик, і хоч якось, щоб для містян була якась кава, чай, теплі напої. Ну, вже привикли.
Ну, я сам не пользуюсь електроенергією по большій часті. Тому, ну, я просто багато книжок читаю і на лампу хватає, павербанку. Ну і в принципі все.
Читаю книжки під обичним світлом або фонарик включаю. Нормально, отлично. Люди ще хуже живуть, так що це добре.
Купляю цей, як його називаю, генератор. Сижу без світла, читаю книжки під фонариком.
Звикли, вже якось приспособлюємося, то свічки, то фонарики. Вже легше, вже не так страшно, як поначалу було.
Пристосовуємось, фонарь купили.
Я думаю, що наша Україна, вона переживе усі моменти відключення, лиш би закінчилась війна і був мир для нас, для всіх. Ми тримаємось.
Фонарика включаю. Є електрика, у мене все заражається. Електрики нема, в мене все працює.
Спимо, свічечки запалюємо, от, а то спимо. Лежимо, спимо, згадуємо молодість. От. Як нам добре було, як були молоді. І тепер байдуже, слава Богу. Якби тільки не було війни, дівчаточка, да, саме головне. А то все добре, все можна пережити. Щоб тільки наші, в мене п'ять душ там. Так що моя душа теж з ними там. Я молюся, щоб все було добре, щоб Бог поміг, щоб вони вернулися живими. Ми заживемо, ми все відбудуємо. Моя мама казала, і Гітлера пережили, і Сталіна пережили, і оцього чорта переживемо. Ну її вже нема. Тепер я кажу за неї ці слова.